Вітаю, товариство! В продажі Audi A3 2014 року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном, автоматичною коробкою перемикання передач та на повному приводі. В чорному кольорі гарно виглядає. На оригінальних легкосплавних 18-дюймових дисках. Прям дуже ефектний автомобіль. Кузов авто в цілому в гарному стані. Явних пошкоджень по кузову автомобіля немає. Десь, можливо, є якісь мінімальні царапинки під поліровку чи вм'ятинки, які не кидаються в очі, оскільки автомобіль 2014 року і сліди експлуатації в ньому в будь-якому випадку є. Технічно автівка абсолютно в справному стані, нічого робити зараз по технічній частині автомобіля не потрібно. В комплектацію його входить чорний шкіряний салон, чорна стеля, дуже гарно виглядає в даному авто, панорамний дах, 4 склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, електрорегулювання передніх сидінь, датчики світла та дощу, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, джойстик навігації, мультимедіа. Мультимедіа виїжджає ось так з торпеди, дуже гарно і ефектно воно виглядає. Двозонний клімат-контроль, пробіг даного автомобіля 118 тисяч кілометрів. Дуже сучасний дизайн. Вони тоді в A3 Audi зробили гарний дизайн, який використовується по сьогоднішніх уже нових автомобілях. Майже нічого там не змінилося. Тобто штрих Audi A3 залишається навіть, його не переплутаєш вже з новими версіями автомобілів Audi. Це 2014 рік, подивіться, як він гарно виглядає. Дизайн просто неймовірний. По задньому ряду сидінь теж я ніяких пошкоджень не бачу, чи по дверних картах. Дуже охайний салон, безключовий доступ тут є в комплектації. Ось так виглядає. Це є повний привід Quattro, один з найкращих приводів, визнаних в світі. Ось так тут складається монітор, дисплей. Даний автомобіль можна оглянути у місті Львові на вулиці Стрийській, 98А, провести тест-драйв, визначитися з покупкою. Вартість його становить 14 500 доларів. Це одна з самих конкурентних цін на ринку.
Автомобіль був пригнаний зі Сполучених Штатів з невеликими пошкодженнями. Абсолютно невеликими. Тому можете спокійно розглядати даний автомобіль за такі гроші до купівлі. Тому рекомендую дане авто. Заїжджайте, залітайте, проводьте тест-драйв та купуйте. До зустрічі.